Важка ситуація на Донецькому напрямку. Бойовики зрівнюють з землею рештки сіл Піски, Водяне, Опитне. Самохідок гатять по позиціях «Зеніту» під Донецьким летовищем і по шахті Бутівка. Бої точаться там цілодобово. Нині це одна з найгарячіших точок. Танкам та великому калібру мінометів наші бійці можуть протиставити хіба що Ес Пе Ге чи кулемети. З Бутівки повернувся Олександр Моторний.
Дзержинськ, Майорськ, Кірове, Ленінське, Лозове, Неліпівка. Саме навколо цих населених пунктів у секторі С антитерористичної передової, кажуть бійці українського сімнадцятого мотопіхотного батальйону, тепер точиться щоденно війна.
Після травневих свят повисилась інтенсивність їхніх обстрілів. Кожного вечора у нас війна йде. Тобто не війна, тут просто нас обстрілюють і все.
Атакує артилерія противника переважно просто з міських кварталів окупованої нині Горлівки.
Це від міномета вісімдесят другого.
Ну, це, похоже, в районі взривателя, да?
Да, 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 це наконечник взриватель.
Стріляють бойовики і у бік українців, і розвертають гармати з мінометами у сторону сусідніх житлових масивів тої таки Горлівки.
Був обстріл житлового сектора, було попадання снарядів в житлові будинки, були жертви.
Бійці на блоці просто не могли знати. Вчорашнього вечірнього артобстрілу бойовиків у центральному районі міста не пережили троє цивільних. Ще з півдесятка людей, у тому числі і діти, отримали поранення. Не те, щоби як на долоні, але звідси його добре видно. Трикольоровий символ самопроголошеної трилітерної псевдореспубліки.
Ага. Вже краснувато, можливо, бачите. Да, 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 да. Це там уже сепарський блокпост, ну там, де ми бачимо, тут обманка, ага. Ну, типа там плити да, якісь, типа, стоять, це саме. А них так чуть вглуб туди, ага. В зеленку.
Вони добре маскуються, зізнаються українські воїни, розповідаючи про ворожі загони та артилерійські позиції, але їх цілком можна, запевняють, і помічати, і вираховувати, і знищувати.
І потім підійшов до Д Р Г. Почали нас обстрілювати вже ВОГами, Д Р П Г.
Ясень до війни вважав себе військовим пенсіонером. Каже, відтоді, як звільнився у запас багато років тому, тактика диверсантів не змінилась. Працюють Д Р Г бойовиків, стверджує офіцер, просто академічно. Місцеві сепаратисти, які пройшли дуже непогану підготовку на території іноземної держави. Так ротний одним реченням описує якісний склад ворожих диверсійно-розвідувальних груп.
А в чому це от проявляється?
В професіоналізмі, тому, тому вони можуть пройти в мінне поле, визначити ночі знайти розтяжки. Розумієте? В цьому вони визначаються. Такий простий смертний з вулиці, він це не зможе зробити.
Вони ходять щоночі насамперед, аби прощупати лінію української оборони та з'ясувати за можливості психологічний стан українських бійців. З того, який він, українці секрету не роблять.
А це в нас на випадок, якщо раптом закінчаться боєприпаси, <laughs> щоб можна було захистити себе, своїх товаришів.
У перервах між щоденними боями та відбиттям атак терористів хлопці все-таки знаходять можливість і облаштувати та укріпити власні позиції. А от сьогодні ще й запланована велика культурна програма. Бійці сімнадцятого сподіваються просто тут, на позиціях біля Горлівки, побачити битву Дніпра із Севілією в режимі реального часу. Але навіть ця мрія тут прямо залежить від настрою сепаратистів. Біда у тім, що звичайна антена тут і тепер здатна ловити лише сигнал «Сепар ТБ». Так українські бійці на передовій жартома називають усі проросійські телевізійні канали.
Телевизоры, да, есть, но чи будуть показывать по сепарским? У нас каналов украинских нема. Если будут показывать по сепарским, то да, подивимося. А если нет,
Чи здатен буде футбол найвищого континентального гатунку встановити бодай тимчасове перемир'я на полі інформаційної битви, покаже вже сьогоднішній вечір. Майже кожен попередній доводив, що виконання військових домовленостей про тишу для бойовиків лише порожній звук. Від околиць окупованої Горлівки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.